Скажіть, будь ласка, е, звідки ви і що ви взагалі хочете сказати, може, про ленд-ліз, а може, щось на підтримку для України?
Мене звуть Людмила. Я приїхала з чоловіком Віктором і з дочкою Богданою з Нью-Йорку. А взагалі ми з Вінниці, з України. Живемо в Америці вже вісім років. Я тут для того, щоб підтримати український народ в його жалобі за тими, хто вже віддав своє життя, пролив свою кров за вільну і незалежну Україну. Я тут, щоб нагадати президенту Байдену, що він підписав закон, який би мав уже діяти протягом дев'яти місяців, але на сьогодні ще нічого не, не зрушилося з місця. І сьогодні я також хочу звернутися до усього народу Америки, до всіх народів світу з проханням: допоможіть нам зупинити геноцид українського народу. Станьте з нами в один ряд на боротьбу проти кровавого монстра. Тільки разом ми зможемо здобути перемогу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Ленд-ліз дуже потрібний, так як сьогодні гинуть люди. У мене багато родичів і загинули, і лежать зараз в госпіталі, важко хворі після поранення. Та зброя, яку дала Америка, вона дуже малоефективна. Нам потрібні ракети, літаки, танки. Президент Байден підписав дев'ятого травня ленд-ліз, але, на жаль, по сьогоднішній день його немає. Хоча Конгрес проголосував за ленд-ліз. Тому ми дуже просимо, щоб звернули на це увагу і дали чим поскоріше нам цей ленд-ліз.
Скажіть, будь ласка, е, звідки ви є, звідки ви приїхали і що ви хочете сказати сьогодні про е, сьогоднішню акцію?
Я приехал с России. Большую часть жизни я прожил в Кубани. Заявляю, Кубань – это Украина. И в этом я не сомневаюсь. И так оно и будет. У меня только пару слов Байдену. Байден, please, help Ukraine. Help conquer the world's evil. Please, be human, Байден.
Слава Україні! А я хочу передати вітання тим хлопцям, з якими я був в теробороні. Подивіться, прапор підписаний вами. Я його бережу як зіницю ока. Я все дуже добре пам'ятаю. Всіх вас, всіх вас. Бережіть себе, хлопці. Бережіть себе, хлопці. Я думаю, що ми на перемозі зустрінемося.
Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. We support Ukraine.
All world, all world support Ukraine. White House should, uh, should uh, support Ukraine.
Yeah, we are with Ukraine. We are with Ukraine. We are with Ukraine.
We stand solid. We stand solid with Ukraine. Six stand with Ukraine.
Six stand for Ukraine. All over the world, take a stand for Ukraine.
Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Russia out of Ukraine. Putin out of Ukraine. Putin out of Ukraine. Putin die soon.
Зараз я хочу звернутися до росіян. Коли зупинитесь ви, Каїнові діти? Коли вже буде досить крові вам? І скільки небо ще має терпіти всю вашу ницість, ваш моральний злам? Вже знову собі вибрали Варавву. Він гнобить вас і народи навкруги, і поїть кров'ю прихильників ораву. Зомбує всі навколо вороги. Він вклав у мозок вам, що маєте вбивати тих, що недавно мали за братів. А нам ще скільки сльози проливати і в землю класти дорогих синів. Кров дітей наших от землі волає, за що життя невинне забрали, за що в крові Вкраїна потопає, як ви могли, та ви ж змогли. Вже котрий раз обрали ви Варавву, закон попрали, розп'яли Христа, війни пожарищах собі здобули славу, залили градом села і міста. Ваш батько Каїн. А хто ж мати ваша, що виродила нелюдів у світ? Що ваші діти, що нащадки скажуть? Вони ж ваш попіл навіть проклянуть. Небесний суд чекає вже, і пекло горітиме повік, горітиме в вогні повік віків диявольське гадюче ваше кодло. Тоді нарешті мир прийде й спокій. Слава Україні! Слава Господу Богу!
እንደው ምንድን ነበር ስትሰሩ የነበረው? ምንም ሳይነኩ እንኳን ማለት ነው።